Ура! Всі подарунки перевірені, адреси звірені. Миколаю, час вирушати.
Зачекай, Енджі, я зараз перевіряю останні сторіс від дітей. О, цю дівчинку Маринку зацікавили нові бігові кросівки, а не іграшковий потяг, як вона писала в листі. Треба швидко змінити мішок. Готово. Сучасні діти, сучасні методи.
Ох, ваша милість, цей ваш Миколай онлайн-сервіс такий швидкий, але я боюся, що він занадто відволікає моїх помічників. Де Сніжок? Він мав перевірити, чи не забула я чарівний компас.
Сніжок? Його статус в мережі був годину тому.
Я тут, я тут, вибачте, я робив терміновий стрім, показував своїм підписникам, які класні подарунки готує Миколай онлайн.
Сніжку, ти ж знаєш правило. Перед роботою ніяких стрімів і тіктоків. Ти загубив компас?
Ой, компас! Я його поклав на той великий сніговий замок, щоб зробити класну фотку, а потім на мене підписалася лисичка-хитринка. Я відволікся і, здається, забув його там.
Ай-яй-яй, Сніжку, без чарівного компаса ми не зможемо прокласти найкоротший маршрут до всіх дітей. Енджі, ти летиш зі мною, а ти, Сніжку, мусиш терміново знайти компас. Це твоє святкове завдання. Поки ти його шукатимеш, ти зрозумієш, що справжнє диво – це допомога іншим, а не лише лайки.
Тепер я не зможу зібрати лайки від Миколая. Як же знайти цей компас? Він загубився.
Привіт, Сніжку, блогере. А що це ти такий сумний? Чи не час стрімити?
Привіт, лисичко. Я загубив чарівний компас Миколая, а без нього він не зможе вчасно привезти нам подарунки. Ти не бачила його?
Компас? Я бачила щось яскраве, коли ти фотографував. Але я тобі його не віддам. Я його заховала.
Навіщо? Це ж дуже важливо.
А тому, що мені сумно. Я цілий рік дивлюся твої відео, як ти веселишся, а мені ніхто не дарує подарунків. Якщо Миколай не знайде дороги до дітей, він буде змушений затриматися, і я його попрошу про подарунок для себе.
Але Миколай дарує подарунки всім добрим дітям, навіть тим, хто не лишив листа чи не підписався на нього. А подарунки потрібно заслужити добрими вчинками. Давай так, якщо ти скажеш, де компас, я тобі подарую найкращу сніжку, яку сам зліплю. А ми разом зробимо селфі.
Сніжка? Селфі? Я не хочу бути поганою. Це було нечесно. Я його сховала. Он там, за сніговим наметом.
Дякую, лисичко, ти справжній друг. Це твій перший добрий вчинок. А, є! Треба швидко надіслати Миколаю геолокацію. Ой-ой-ой, батарея сіла. Як же Миколай дізнається, що я знайшов компас?
Сніжку, ми повернулися. Наш навігатор зламався. Свято під загрозою.
Миколаю, я знайшов компас. І знаєш що? Я це зробив без смартфону. Я зробив, що найбільша радість – це допомагати. І навіть лисичка-хитринка мені допомагала.
Молодець, Сніжку. Я завжди знав, що ти навчишся. Моя програма не змогла полагодити навігатор, але твій добрий вчинок і щире серце полагодили все. Справжнє диво не в онлайні, а в доброті.
Тепер, коли є компас, ми швидко рознесемо всі подарунки. Полетіли!
А для тебе, Сніжку, ось. Це не лайки і не смайлики, а цукерки. Іди до діток і розкажи їм, що найкращий подарунок – це можливість робити добрі справи.
Діти, бачите, треба бути добрими, як лисичка, і не забувати, що справжні друзі та добрі справи важливіші за всі гаджети. Зі святом Миколая!